Одна зі шести центральних тем в програмі — це українська ідентичність.
В Україні взимку з давніх давен починав ходити вертеп.
Вертеп — театральне дійство, під час якого люди співають колядки, оспівуючи народження Ісуса Христа,
зодягаються у костюми та веселять народ.
Тож і ми прийшли до вас, щоб поширити радісну звістку про народження Христа, а також розповісти про людську сміливість, мужність та право вибору, зректися своїх цінностей і стати на бік зла, чи дотримуватися того, у що ти віриш, попри тиск і будь-які труднощі.
Все, всім дякую. А, що я мав сказати? Ага. Да. Дякуємо, Українська академія лідерства. Христос ся рождає.